Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. По цих продуктах, які стоять у мене на столі, мабуть, ви здогадалися вже, що я знову буду готувати голубці. А чи голубці? Але, як кажуть мої підписники, немає значення, чи голубці, чи голубці. Основне, щоб було смачно. А що буде смачно, то я вам гарантую. А начинка для наших голубців буде пшоняна. Так що приєднуйтесь і будемо готувати разом. Першим етапом у приготуванні голубців є попарити капусту і цим самим приготувати листя для голубців. Але щоб не повторювати один і той самий процес у кожному відео приготування голубців, то на моєму каналі у плейлисті «Голубці» ви знайдете його у будь-якому відео цього плейлиста. Тому переходимо зразу до другого етапу приготування начинки для голубців. Нарізаємо дрібненько цибулю. На вогонь кладемо сковорідку і наливаємо у неї олії. Коли олія закипить, відправляю сюди нарізану дрібними кубиками цибулю. Поки до напівпрозорого кольору смажиться цибуля, натираємо на грубій терці моркву. Не забуваємо час від часу помішувати цибулю, щоб вона бодай не пригоріла. А коли цибуля присмажилася до потрібного нам стану, відправляємо сюди потерту на терці моркву. Перемішаємо моркву з цибулею, накрию кришкою сковорідку і нехай готується це все, аж поки морква не стане м'якою. Після цього, коли все протушиться до готовності, відсунемо трохи моркву з цибулею і з краю кинемо ложку томатної пасти, і щоб вона трохи просмажилася. До томатної пасти додамо зо дві ложки сметани, перемішаємо це все гарненько. Нехай сметана із томатною пастою трошечки кипне, і тоді перемішуємо все разом. Нехай ще хвилинку так посмажиться наша засмажка, щоб всі овочі віддали свій смак одне одному. Все, засмажка готова, виключаємо. А тепер приступаємо до приготування уже безпосередньо самої начинки. Основою для нашої начинки є пшоно. Тому його будемо промивати декілька разів, До того часу, поки вода після промивання пшона не стане світлою. Добре промити пшоно після цього заливаємо кип'ятком. Пшоно вариться недовго, тому запарювати його будемо теж недовго. Як тільки починає посередині набухати пшоно, стіджуємо його. Щоб якомога менше залишилося води у пшоні, для цього використовую ще сито. Відсіджене пшоно відправляю у миску і сюди до нього додаю нашу засмажку. Додаю потрібну кількість фаршу, посолю це, поперчу. І все гарно перемішаю. Все, начинка для голубців готова. Начинка готова, листя попарене і готове уже. Тепер нам нічого не заважає формувати самі голубчики. Листочок капусти кладу на долоню твердим ущільненням до руки. Складаю до середини дві сторони листка, знизу скручую рулетиком і так складаю голубці у каструлю. І так голубець за голубцем, голубець за голубцем. І ось перший шар голубців у каструлі уже майже заповнений. Дно каструлі встелюю листям, щоб не пригоріли голубці. Якщо у вас великий листок, розриваєте його посередині по твердому ущільненню і тим ущільненням кладете до руки. І знову два краї листка згортаєте всередину і, починаючи з ущільнення, скручуєте рулетик. Ось такими вийдуть у вас голубці. Одинаковими, рівненькими і щільно закрученими. При варінні вони вам ніколи не розкриються. Другий шар голубців складаю перпендикулярно до першого. Все, голубці нароблені і готові до приготування. Заливаю голубці спершу водою і за допомогою лопатки пущу її на дно каструлі. А тоді поверх заллю молоком. Голубці з начинкою із пшона постійно треба заливати молоком. Бо пшоно має здатність гірчити, а молоко якраз нейтралізує оцю властивість пшона. Молоком заливаю так, щоб ним були вкриті голубці. Тепер зверху ще трохи присолю. Каструлю з голубцями кладу спершу на великий вогонь, накриваю кришкою і коли закиплять голубці, скручую на маленький вогник. І так вони будуть тушкуватися не менше години. А коли мине визначений час, дивимося до них, вилкою пробуючи, чи готові вони. Так, голубці готові. Виключаємо їх. А тепер приготуємо соус для наших голубців. Сковорідку ставимо на вогонь і наливаємо у неї олії. Не чекаючи, поки закипить олія, відправляємо сюди ложку дві томатної пасти і перемішуємо з олією.
Нам треба, щоб ця томатна паста просмажилася трошечки сама, поки не почне вистрілювати сковорідки. Сюди відправляємо цілий зубочок часнику, для того, щоб він віддав свій запах у олію. Бачите, томатна паста поки що поводить себе нормально. А коли тільки почне нечемно поводитись, зразу починаємо додавати туди сметани. Додаємо дві-три ложки сметани. І перемішуємо цей наш майбутній соус. Нічого більше додавати у соус не буду. Тушкована цибуля і морква присутні у самій начинці для голубців. А цей соус зроблю тільки для збалансування смаку. Тобто солодкуватого смаку самих голубців, бо ми їх варили на молоці солодкому, і кислого смаку самого соусу. Зверху його трошки присолю. Наш соус готовий, він набув такої чудової кремоподібної структури. А тепер, звичайно ж, будемо презентувати наші голубчики. Бачите, які вони рівненькі, ціленькі, не розвалюються, ну, дуже гарні. А зверху щедро їх поллємо нашим щойно приготовленим соусом. А ще зверху та посипемо подрібненою зеленою цибулькою, яка так відчайдушно пробивається через сніжний покров на моєму городі. Як на мене, презентація чудова. По-нашому, по-сільському, по-багатому. А тепер, а тепер нам виключили світло. Але ми вперті, ми загартовуємося і холодом, і голодом, і світла все ж таки дочекалися. Та ні, жартую. Поки не було світла, ми з чоловіком уже один шар голубців з'їли. Але і смакота, друзі, які вони вийшли смачнющі. Признаюся вам, що я їх готувала вперше. Завжди смакувала такими голубцями у своєї свахи. І готувала я їх сьогодні по її, ну майже по її рецепту. Відмінність у тому, що такі голубці вона готує у духовці. Але я у такий прикрий для нашої країни час вирішила їх приготувати просто у каструлі на вогні. А ще начинку вона готує із двох частин фаршу і частини пшона. Ну, для мене у цей час це була би дуже велика розкіш. Хоча готувати такі голубці можна і без фаршу, пісними. Вони теж будуть дуже смачні. Ну, а тепер, друзі, покажу вам, як виглядають всередині наші голубці із пшоном. Звичайно, вони вже добряче встигли остигнути, вони ледь-ледь тепленькі, але бачите, яка чудова структура всередині голубців.
Вони тримаються купки. Можливо, у гарячому стані вони були інакшими, але і такі вони дуже-дуже смачні, а особливо з цим кисленьким соусом. Ну, я просто не можу від'їстися, бо вони дуже смачні. Готуйте, друзі, і нехай вам буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся і натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!